Додайте до вашої щоденної рутини щось особливе. Щоб створити відчуття чистоти, свіжості та надовго подарувати вашій білизні приємний аромат, скористайтеся нашими концентрованими парфумами для прання. Такий рідкий ароматизатор може використовуватися для будь-яких текстильних виробів, для всіх пральних машин і разом з будь-якими пральними засобами для додаткового парфумерного ефекту. Щоб застосувати парфум, зніміть запобіжний затискач з флакона та поверніть носик дозатора проти годинникової стрілки до положення Open. До п'ятдесяти мілілітрів чистої води додайте необхідну кількість засобу, натиснувши на дозатор два-чотири рази. Додайте цю суміш у відсік пральної машини для пом'якшувача, кондиціонера чи ополіскувача. Не наносьте концентрат безпосередньо на білизну. Засіб випускається у флаконі зі зручним дозатором, за допомогою якого можна легко регулювати кількість засобу та інтенсивність аромату. Серія представлена одинадцятьма свіжими, приємними, витонченими ароматами: апельсин, ваніль, весняні квіти, кокос, лаванда, ліс, моной, океан, орхідея, персик та цукерка. Купуйте парфуми для прання від бренду «Ароматика» та насолоджуйтеся тривалою свіжістю, натхненною самою природою.